Сторінка 44, параграф 6. Безпека у громадському транспорті. Види громадського транспорту. Громадський транспорт – це різновид пасажирського транспорту, який надає послугу з перевезення людей за визначеними маршрутами. Спільне і відмінне автобуса і трамвая. Спільне – наземний транспорт, зручний салон, вміщує багато пасажирів. Відмінне – автобус, рухається вільно, працює на бензині, забруднює атмосферу, є в містах і селах, а також їздить між містами. Відмінне – трамвай, рухається по рейсах, працює на електриці, є небезпека ураження струмом, не забруднює атмосферу, є тільки у містах. Безпека салону громадського транспорту. На жаль, на дорогах нерідко трапляються дорожньо-транспортні пригоди ДТП. Тому важливо знати, які місця у транспорті за статистикою є найбільш безпечними. Розгляньте схему маршрутного таксі та назвіть найбезпечніші місця його салоні. Правила поведінки в електротранспорті. Міський електротранспорт – це насамперед тролейбуси і трамваї. Вони вважаються безпечнішими від автобусів, тому що рухаються по рейках або вздовж електропроводів і мають ширші та зручніші двері та проходи. Однак, за деяких обставин вагони електротранспорту можуть опинитися під напругою. Якщо ви побачили, що з-під коліс тролейбуса сипляться іскри, або помітили, як хтось зойкнув, торкнувшись металевого поручня, попередьте про це усіх. Не заходьте у вагон, а коли ви вже в ньому, постарайтеся якнайшвидше вийти, не торкаючись металевих частин, поручнів, корпусів, дверей. Намагайтеся діяти обережно, не штовхати інших пасажирів, адже вони можуть не встояти на ногах і постраждати від ураження електричним струмом. Правила поведінки у шкільному автобусі. Шкільний автобус – один із найбезпечніших транспортних засобів. Розгляньте правила поведінки у шкільному автобусі та доповніть їх своїми. Не підходьте до автобуса, доки він повністю не зупиниться. Слухайтеся вказівок водія автобуса. Упродовж усієї поїздки залишайтеся на своїх місцях. Не штовхайтеся і не бігайте в автобусі. Не відволікайте водія під час руху. Нічого не викидайте в автобусі або з вікна. У вестибюлі та на ескалаторі метрополітену. В Україні метро є у Києві, Харкові та Дніпрі. Вестибюль метрополітену обладнано автоматами та касами для продажу проїзних документів і пропускними пунктами. На видноті розміщено схему метрополітену. Вона допоможе визначити, як доїхати до потрібної станції, де слід зробити пересадку. У вестибюлі завжди є черговий чергова. За потреби до нього неї можна звернутися по допомогу. Дозволено перевозити спортивне спорядження у чохлах, дитячі коляски, електросамокат у складеному вигляді. Заборонено спортивне спорядження без чохлів, довгомірні предмети понад 220 см. Габаритні речі більші за 200 см. Розгляньте схему поведінки у вестибюлі та на ескалаторі. Ви маєте квиток або проїзний документ. Так, якщо ні, придбайте проїзний квиток у касира чи в автоматі. На пропускному загорілося зелене світло. Якщо ні, перейдіть до іншого пропускника або зверніться до чергового. Якщо так, проходьте через автоматичний пропускник до ескалатора. Ставайте на ескалатор одночасно, беручись правою рукою за поручень. Стійте справа, проходьте зліва. Між вами та пасажиром спереду є одна-дві вільні сходинки. Ні. Перед виходом з ескалатора станьте лівіше, щоб пасажир спереду не заважав вам на виході. Якщо так, не затримуйтеся на виході з ескалатора. На платформі і у вагоні метро. В очікуванні поїзда на пероні метро збирається чимало пасажирів. Чемна і спокійна поведінка – запорука їхньої безпеки. Запам'ятайте, не можна заходити за обмежувальну лінію на платформі. Малюнок 15. На платформі метрополітену заборонено грати в рухливі ігри. У вагоні треба сидіти або стояти, міцно тримаючись за поручні. Малюнок 16. Якщо у вагоні відчувається запах диму, слід негайно повідомити про це машиністові. Для цього у кожному вагоні є кнопка зв'язку з машиністом. У разі виникнення небезпечної ситуації в метрополітені необхідно виконувати всі вказівки машиніста або чергового по станції.